І міськвиконком з другої спроби таки погодив новий тариф на воду для жителів Завадівки – 5 гривень 50 копійок за кубометр. Нагадаю, воду мікрорайону постачає Інгульська шахта. Торік восени тариф 2,87 за кубометр підприємство визнало збитковим і запропонувало новий – 10 гривень. Втім, жителі запротестували проти підвищення ціни. Тоді підприємство запропонувало нову ціну – 5,50. І попередило, якщо люди не погодяться, відключать воду взагалі. На підприємстві пояснили, навіть з новим тарифом шахта отримуватиме збитків на півмільйона гривень. Врешті-решт, після обговорень місцеві таки погодилися на новий тариф і озвучили своє рішення на засіданні міськвиконкому. Новий тариф вступить у дію з цієї п'ятниці.
5,50 – це примерно те саме, що в Кіровограді, бо в Кіровограді з водовідведенням вже 11, а в них же тільки вода, в них вже немає каналізації. Тому 5,50 було встановлено, і ми, назвемо таким чином, заставили шахту попрацювати з людьми, з тим, щоб люди, в принципі, була узгоджена. І, як бачите, квартальна тут заявила і принесли нам списки людей всіх, які, що вони погодились.